Так і так, всім доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо катати по карті Україна в Euro Truck Simulator. Ми в Запитіві, і в нас зараз буде пошук вантажа, власне. Ринок перевезення, думаю. Так, Запитів. Гуртівня у нас є на Київ аж. Ого. Це ми тут катнем нормально. Ну, давайте, свіжі трави 5 тонн. Київ. За 6 тисяч, а щось є таке прям. Або з нової пошти на Київ, Вашан, ДСП. 21 тонна. Платять 8 тисяч. Давайте ДСП. Тут недалечко, зараз я розберусь взагалі. Куди що їхати, де тут ворота, я не пам'ятаю вже. Але нова почта не так і далеко тут. Поряд, скажімо так. Я ж правильно зрозумів? Так, правильно, але трохи не в'їхав. Все досить вузенько. Де ж нова почта? Нова почта, нові дрова. ДСП таке. Прекрасне, так. Лео Кераміка, оце, мабуть, нова почта, чи що? А як туди попасти? Ну, десь за забором. Ага. Так і попасти, каже. Так, ну зараз переглянемо, це наче нова почта. Ринок перевезень. Так. Так, це наш вантаж. Ось він стоїть. Чіпляємо голову, коротше, і їдемо звідсіля. Досить все вузенько тут. Старі будівлі, тому так. Тоді в 90-х дальнобой був це ЗІЛ. І ззаді ще один причіп. Я не знаю, як з ними їздили. Досить цікаво. Так. По суті, ми тут нічого не цепляємо, бо нам треба протягнути, напевно, так. Щоб сусідній причіп не зацепити. Ну і, в принципі, поїхали на Київ. Це буде декілька серій, бо дорога досить довга, і ми вже трошки втомлені. Машина заправлена, в принципі, тому гойда. Зараз на трасу станемо. Пишуть, що 7 годин 44 хвилини, але то все казки.
Там, звісно, більше буде. Нереально за 7 доїхати. І за 8. Ну, з Богом. Щось дивно поночі і на дорогах пусто. Нікого десь нема. Яєчком покоти. А нам що? Нам головне, щоб ям не було. ДСП, звісно, не поб'ємо, а от підвіску пошкодимо. Їдемо, ми їдемо. О, перше авто на зустрічці. Низенько полетів. А що тут відбувається? Якийсь черговий ремонт. Пише 561 кілометр. Я думаю, годин 9,5 будемо їхати. Не менше. Так, пригальмую, бо щось не то. Чогось 40. Що тут в цьому селі? О, 70, можна їхати. До Рівного 176 кілометрів. Майже поряд. Так, 90, все, можна топити.
Я би то заїхав, мабуть, двигун поміцніше поставив. Щось би там замінив, ну то побачимо пізніше. Ой-ой-ой-ой. У нас червона ще й поліція. Зараз би я їм з Пріуса зробив би смарт. Такий трохи дивний, але їхало б. Дев'ята передача, 10-та. Гортає трохи. Але вони швидко поїхали, щось швиденько так, вшух. Хутко зникли. Так, що тут? Прям не доженеш, здається, як пішли. 110 було. 110, це прям міжнародна траса. Тільки стопи бачу, не знаю, то поліція чи вже хтось інший. Добре йдуть. Так, трошки пригальмував тут. Перехрестя. Поліція стоїть. Сіль в очі, сіль в очі, сіль в очі. У них там своя тусовка, наша вони тільки червону мигалку. Блимавку тут ввімкнули, незрозуміло. Так, хто там попереду оце плететься? Хоч би до Рівного доїхати. Щось там багато, всі з блимавками кудись звертають.
Я б став вже, може, і перепочив, але немає де. Звуження йде знову. О, заправна станція. Але на зустрічці. Ремонту тут нема. Їдемо далі. Так, у нас справа залишається Буськ. Щось всі туди їдуть, навіть поліція, мабуть, туди. Ні, поліція їде далі з нами. Так, знову там буде АЗС. Але цей раз, наче з нашої сторони. Так, як його? Час до відпочинку 13 годин. Слухайте, так нормально, чо? Тоді не будемо спинятися. Я думав відпочити, но раз пішло, що 13 годин до відпочинку, то ми можемо до ранку їхати. В принципі, десь під Рівнем станемо. Трохи пізніше. Їдемо, коротше.
Бо я дивлюсь, наче ліжечко синє вже більшою частиною. А воно ще є час. Типу, за 13 годин ми можемо і до Києва доїхати. Якщо вірити GPS. Так, що там? 70. А ми 80 їдемо. Поліція десь чкурнула. Я їх не бачу. Можливо, воно не попереду, скину трошки. О, тут ремонт знову. Їхали собаки, собаки-забіяки. Десь попереду, то, мабуть, поліція. Наздогнати не можу. Нас зараз обженуть, обженуть. Тер'ям, тер'я, р'ям, тер'ям. Ого, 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 ого. А що тут трапилось? Що дають? Я вибачаюсь, звісно. Але у нас тут тойво. Дивіться, не пускають, повинні пропустити. Дивіться, що робиться. Мерседес такий наглий. Так, ваговий контроль, чи що то яма була якась. І написано, що там можна відпочити, якщо вийдеш на той постамент. Дуже цікаво. Так, ну це неможливо ж так їхати. Люди добрі, давайте щось робити.
55 км. Наче набирають швидкість, це вже легше. Обгін заборонено. Не дуже то й хотілося, догнати їх треба. Вони то їдуть, то не їдуть. Ну, тепер знову не їдуть, скидаю. Так, гальмую, бо щось не то. Щось знову не то. Янгелівка. Наліво. Галя газу. 10 вечора, в принципі. Повинно бути менше автомобілів на трасі. Але ні, їх багацько. По сигналю, може, швидше поїдуть. Небо гарне таке, зорі. Дуже гарно. А там колона прям капець. Це ми надовго зависли. Їду, їду в сусіднє село на дискотеку. Тра-та-та-та-та. Ну, якщо брати середню швидкість 50 десь, <laughs> з такою їздою, ну 60 хай, то годин 10 нам їхати. Там по Києву взагалі не поганяєш. А карта пише 7 годин і ви на місці. Розженусь трошки ще.
О, новий асфальт. Але знак все одно 70. Обгін заборонено 40. Ну тут взагалі приплили. Середня точно буде 50 км. Відчиняйте двері. До Рівного дотягнемо, там, мабуть, перепочинемо. До Рівного ще години дві з такою їздою. Бачите, там скільки стопів попереду. Там прям ешелон автомобілів 20, наверное. Навіть обганяти нема сенсу. Три між вантажівками, одна ось між нами, дві вантажівки — це вже 6. Там ще, та коротше. Досить багато. Як їх всіх обійти, да? Крива ще траса, там не видно, прям далеко попереду. Виїжджати не хочеться. Недаром знаки, що обгон заборонено. Такий ще звук у мене, що там, ДСП в рефрижераторі везуть, щоб воно не... А позаду мене, йошкін, я так не вглядався. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Там прям... Я говорю, пісня, пісня. Так, все, приїхали, що? Бомжа той день коли, бомжа той день коли. Да. Чекаємо, кого чекаємо, незрозуміло. А я сяду в кабріолет, кабріолетик, кабріолет.
А тут ремонт і світлофорчик, треба встигнути. Так, хвостик у нас відпав, там всього 3 авто, інші не встигли на зелений. О, зараз ми наберемо швидкість, нарешті. І попереду ті далеко поїхали, я вже їх не бачу. Саме час, якщо знайдемо проміжок траси, щоб обігнати ці дві автівки. Дві, в принципі, не так тяжко. Але треба прямий участок досить довгий. Так, один пішов на обгон. Зараз. Давайте ми продовжимо наступного разу все-таки. Я тут зупинюсь. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей.